Вітаю, мої любі учні! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – спроби віднімання від дванадцяти. Віднімати будемо одноцифрові числа із переходом через десяток і розв'яжемо декілька задач. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Давайте зараз розглянемо і усно порахуємо ці вирази. Подивіться уважненько на них, вони дуже прості. Отже, десять додати один – одинадцять, десять додати два – дванадцять, десять додати три – тринадцять, десять додати чотири – чотирнадцять, десять додати п'ять – п'ятнадцять. І далі називайте відповідь. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Молодці! А зараз відкрийте свої зошити і запишіть сьогоднішнє число, класна робота, математичний диктант. Поставте відео на паузу і виконайте. Отже, розпочинаємо. Обрахуй і запиши результат. Ви усно рахуєте приклад і записуєте в рядочок тільки результат. сім додати три. Записали. Пропустили клітиночку. одинадцять додати п'ять. вісім додати чотири. дев'ять відняти п'ять. І два додати дев'ять. При потребі натисніть на паузу. Подумайте. Отже, перевіряємо наші відповіді. десять, шістнадцять, дванадцять, чотири і одинадцять. Якщо у вас все правильно, поруч можете поставити собі сонечко. Ну а ми рухаємось далі. Сьогодні ми працюємо з вами за сторінкою тридцять один. Розгляньте, будь ласка, схему і поясніть спосіб обчислення. Від дванадцяти відняти сім. Ми бачимо з вами число дванадцять. дванадцять – це десять і два. Як же від нього легше відняти сім? Є два способи. Ми можемо сім розкласти, цей спосіб мені теж подобається, на два і п'ять. Адже від дванадцяти найлегше відняти спочатку два, а потім відняти п'ять. І залишається в результаті п'ять. Також є другий спосіб. Ми розглянемо і його.
Можна від десяти, тобто розкладаємо дванадцять на десять і два, від десяти відняти сім, залишається три і додаємо двієчку. Тобто три плюс два дорівнює п'ять. І це і перший, і другий спосіб а, можна використовувати, ви вибираєте той спосіб, який до вподоби вам. Отже, давайте попрактикуємось. Знайдіть номер сто сімдесят один. Обчисли зручним для тебе способом. Подивимося на перший вираз, ми спочатку їх розберемо, а потім запишемо. Отже, дванадцять відняти п'ять. Можна дванадцять розкласти на десять і два. Від десяти відняти п'ять буде п'ять, і двієчку повертаємо, в результаті сім. Або ж використовувати перший спосіб. п'ять, навпаки, розкласти на два і три. Віднімаємо спочатку два, дванадцять відняти два буде десять, і десять відняти три буде сім. Наступний вираз дванадцять відняти дев'ять. Тут легше від десяти відняти дев'ять, і двієчка залишається. Ми її потім повернемо назад. десять відняти дев'ять буде один. І один додати два – три. Тобто можемо використовувати обидва способи. Наступний одинадцять відняти сім. Нам знову ж таки легше одинадцять розкласти на десять і один. Так? От давайте я вам зараз запишу, щоб вам це було зрозуміліше. десять і один. Від десяти відніміть сім, буде три. І три додати один, в результаті чотири. А чотири додати шість – десять. Наступний вираз дванадцять відняти чотири і відняти п'ять. дванадцять відняти чотири. Мені легше чотири розкласти на два і два. І поступово віднімати спочатку одну двієчку, потім другу двієчку. Так у нас дванадцять відняти два і відняти два буде вісім. А вісім відняти п'ять – три. Ми можемо простим олівчиком фіксувати ось ці перші суми, і нам так буде легше. п'ять додати шість. одинадцять простим олівцем записуємо, а одинадцять відняти дев'ять. Як ми робимо? Від десяти віднімаємо десять, дев'ять буде один, і одиничку повертаємо. В результаті два. вісім додати чотири.
Поступово чотири розкладаємо на два і два, додаємо. вісім додати два і додати два виходить дванадцять. А ось дванадцять відняти сім. Нам легше дванадцять розкласти на десять і два. Від десяти відніміть сім, буде три. І три додати два – п'ять. Зараз поставте відео на паузу і запишіть ці вирази. А ми рухаємось далі. На черзі у нас рухлива вправа. Відкладіть свої ручки і олівці, давайте розімнемося.
Рибки плавають, пірнають і плескаються в воді. То зіжмуться, розіжмуться, то зариються на дні. Вітер дме та не втихає, нам вітрила надуває.
Продовжимо нашу роботу. На сторінці тридцять один знайдіть задачу під номером сто сімдесят два. Ми бачимо тут блакитним кольором цікаву інформацію. Прочитай задачу. Чи можна відразу відповісти на запитання задачі? Чи всі дані тобі відомі? Що ще треба знати, щоб розв'язати задачу? Отже, розбираємось. У ставку плавало четверо гусей, а качок на три більше. Запитання задачі. Скільки всього гусей і качок плавало у ставку? Ми можемо зараз сказати вже відповідь назвати, скільки всього гусей і качок плавало у ставку? Ні, не можемо, адже ми знаємо, скільки плавало гусей. Гусей плавало чотири. А качок ми знаємо, скільки плавало? На три більше. Це невідоме число. Ми іще не знаємо, скільки плавало качок. Нам тільки сказано, що на три більше, ніж гусей. Запитання задачі: скільки всього гусей і качок плавало у ставку? Так як у нас тут два запитання, значить і вирази ми повинні записати також два, скласти два приклади. У нас є план розв'язання задачі. Отже, що нам треба зробити спочатку? Ми не можемо одразу дати відповідь на головне запитання задачі. Спершу нам треба дізнатися, скільки качок плавало у ставку.
Як ми це знайдемо? Якщо на три більше, ніж гусей. Правильно, це буде вираз чотири додати три дорівнює сім. Ми додаємо на три більше, значить сім качок плавало. Тепер ми можемо умовно замість ось цього знака питання поставити цифру сім. Тепер ми можемо дати відповідь на основне запитання, скільки всього гусей і качок плавало у ставку. Так, це буде вираз на додавання. чотири гусака і сім качок ми додаємо, виходить одинадцять. Отже, одинадцять гусей і качок плавало всього. Якщо ми з вами маємо у короткому записі два запитання, значить і приклади нам треба скласти також два. А зараз давайте розглянемо наступну задачу номер сто сімдесят три. Прочитай задачу, усно склади план розв'язування задачі і розв'яжи задачу. Поставте відео на паузу і прочитайте її умову. Отже, купили п'ять кілограмів печива, а цукерок на три кілограми менше. Скільки всього кілограмів печива й цукерок купили? Знову ж таки, давайте подумаємо, чи можемо ми одразу дати відповідь на основне запитання? Які у нас є числові дані? Печива купили п'ять кілограмів, так? А цукерок на три кілограми менше. Знову ж таки, це невідоме число. На три кілограми менше. Запитання задачі, скільки всього кілограмів печива і цукерок купили? Два запитання, значить, повинно бути два вирази. Як знайти, скільки купили цукерок, якщо на три кілограми менше? На менше це означає віднімання. Отже, п'ять відняти три дорівнює два кілограми цукерок. Ми обов'язково повинні зазначити, саме чого тут купили два кілограми печива чи цукерок. Тепер ми з вами знаємо, що печива купили п'ять кілограм, а цукерок два кілограми. Скільки всього кілограмів печива і цукерок купили? Так, п'ять додати два – сім. сім кілограмів печива і цукерок всього. Давайте запишемо цю задачу разом із коротким записом. Він нам проявляє картину. І ми бачимо перед очима, що у нас є і що ми шукаємо. Скорочено печиво п'ять кілограмів, цукерок невідомо, на три кілограми менше. Фігурною дужкою ми позначаємо, скільки всього печива і цукерок купили.
Також зверніть увагу, що е, ми зазначаємо пояснення у першій дії. Ця задача на дві дії. Перша дія – ми шукали, скільки кілограмів цукерок купили. Це обов'язково треба зазначити. В другій дії ми пояснення не пишемо, адже воно відповідає на основне запитання задачі, скільки всього купили печива і цукерок. Тому ми це пишемо уже у відповіді. Тут немає е, сенсу це записувати два рази. Поставте відео на паузу і запишіть. Молодці! Продовжимо. Вашим домашнім завданням на сьогодні буде номер сто сімдесят чотири і сто сімдесят п'ять. Розв'яжи задачу за поданим планом. Ця задача дуже схожа на ту, яку ми виконували в класі. У Юриному пеналі три прості олівці, а кольорових на п'ять олівців більше. Скільки всього олівців у Юриному пеналі? План розв'язання. Отже, давайте спершу складемо короткий запис до цієї задачі, адже він нам допомагає краще її зрозуміти. Отже, що лежить у Юриному пеналі? Олівці. Прості і кольорові. Дивимося. Прості олівці, кольорові олівці. Заповнюємо табличку. Простих олівців у нас було три, три олівці скорочуємо, а кольорових на п'ять олівців більше. Це невідоме число, і ми записуємо на п'ять олівців більше. Запитання, скільки всього олівців у Юриному пеналі. Цей короткий запис ви також запишете в зошит і за цим планом розв'яжете задачку. Я сподіваюся, що наш урок був для вас корисним. Бажаю вам успіхів!